Доброго дня, діти! На землі живе багато людей. Всі вони різні, мають різний колір шкіри, різне волосся. Хтось високий, а хтось низький, хтось худий, а хтось повний. Всі люди різні, але спільне у них те, що вони мають тіло. А з чого ж складається тіло людини? Перша частина тіла – це голова. А на голові є волосся, вуха, брови, очі, ніс, рот та підборіддя. Наступна частина тіла людини – це шия. Потім тулуб, а ось на тулубі є груди, живіт та спина. Ще у нас є руки. Частина руки – це плече, лікоть та кисті рук, на якій є долонька та пальчики. Ще у людей є ноги, і частина ноги – це стегно, коліно, стопа. На стопі у нас є пальці. А для чого ж нам потрібні частини тіла? Давайте разом назвемо, що вміють робити ноги. Вони вміють стояти, ходити, бігати, стрибати. Що ж вміють робити руки? Тримати, малювати, піднімати штангу, вітатися. Що вміє робити тулуб? Повертатися у різні боки, а також нахилятися. Що робить шия? Шия повертає і нахиляє голову. А ви знали, що у людини є деякі особливі частини тіла, які називають органи чуття? За їх допомогою ми дізнаємося про все, що є навколо. Органів чуття всього п'ять. Це очі, вуха, ніс, рот та шкіра. Функції очей – зір. Для чого ж потрібні очі? За їх допомогою ми бачимо все навколо нас і розрізняємо кольори. Функція вух – це слух. Для чого ж потрібні вуха? Щоб чути різні звуки. Ніс – його функція нюх. Що ми відчуваємо за допомогою носа? Правильно, різні запахи. А ось це язик, його функція смак. Що ми відчуваємо за допомогою язика? Різні смаки – це солодке, солоне, кисле та гірке.
А ось шкіра покриває усе наше тіло, і її функція – дотик. За допомогою шкіри ми дізнаємося, тепло чи холодно, які на дотик предмети, колючі, м'які, гладкі чи жорсткі. Зараз пропоную вам пограти у гру, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням під цим відео. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про наше тіло. Пам'ятайте, що кожна частина нашого тіла має своє значення і потребує догляду. Дотримуйтеся здорового способу життя, бережіть своє тіло, і воно вам подякує здоров'ям і силами. До побачення, до наступної зустрічі!